Патріоти казачих лагерів обурені діями місцевих вандалів. Вже вкотре за останні півроку представники сільської спільноти «Козацька варта» ведуть боротьбу із сепаратистами, які час від часу поплюжать державну символіку. Під удар представників антиукраїнської позиції підпадають жовто-блакитні банери зі словами молитви за Україну та національні прапори, встановлені на стелі перед в'їздом у село. Подробиці знає моя колега Аліна Савченко.
Активісти Херсонського автомайдану та представники громадського добровольчого об'єднання «Козацька варта» не тямлять себе від обурення. У селищі Козачі Лагері, що на Херсонщині, містяни намагаються самотужки боротись із проявами сепаратизму на рідній землі. Саме тут за останні півроку зафіксовано понад десять актів вандалізму. Під удар злочинців потрапляють національні прапори, патріотичні плакати та банери. Їх ріжуть лезами, намагаються спалити та зруйнувати вщент. За даними фактами, на сьогодні вже відкрито кримінальні провадження, проте впіймати державних зрадників не вдається й досі.
На трех дорогах в село везде установлены патриотические баннеры, показать э, весь центр села э, в жовто-блакитном цвете, с прапорами, с ленточками. Мы хотим этим показать, что нам здесь не нужны никакие народные республики, нам не нужны здесь, э, не нужен русский мир, нас устраивает та жизнь, которая у нас была в единой Украине. На этой стеле писали «Новороссия», российские флаги. Снимали их восемь раз. Каждый раз мы вызывали милицию, составлялись протоколы.
Автомайданівець Олег показує нам місце останнього злочину – стелу, що на в'їзді у Козачі Лагері. На ній патріоти встановили два державних прапори України та один прапор Європейського Союзу. Проте кожен з них спіткала однакова сумна доля. Невідомі чекають настання ночі та зривають їх. Заради того, аби упіймати сепаратистів, місцеві жителі протягом цілого місяця чергували уночі біля стели. Проте тільки-но повернулись додому, як жовто-блакитні стяги опинились розірваними на землі.
Хочеться звернути до міліції, звернутися до представників влади і міліції, щоб вони звернули увагу на прояви такого сепаратизму. Тому що у нас не поодинокі такі случаї.
Поки невідомі злочинці ще й досі залишаються без покарання, наша знімальна група звертається до міліціянтів із проханням внести ясність у цю справу.